Всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Давид Крочак. В цьому відео я буду грати у гру. Гру рослинки проти зомбі та незвичайні, звісно, а Fusion Mode. Я зупинився на рівні, де була перчатка. Він був для мене самим складним. Бо тут є оцей зомбі, він дуже сильний. Я не розумію, як треба робити, економити. Як? Можливо, в цьому відео я це навіть не пройду. Але я буду використовувати звичайні рослинки. Ось такі. Почнемо з горохострілів, звісно. Це найпотрібніші. Ой, не з горохострілів, а з підсонків. Вони дуже важливі в цій грі. В Fusion моді ще їх можна гібридувати. Робити гібриди. Краще, точніше, виробляти їх. Я пробую найекономніше ставитись до них. З вами перемістити. Я вже знаю, як користуватися рукавичкою. Тому і, до речі, напишіть, що я копіюю. Я сам єлі, єлі дум, ну, додумався до такого. Я навіть не копіював, я просто подумав знімати. Це дуже крута гра просто. Треба економити місце, час, тини і гроші. Поки не йдуть нові зомбі. І можна прокачувати наші горохостріли. По-моєму, треба буде восьмибол поставити. Точно. А ні, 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 давайте не будемо ставити. Хай. Я його підірвав. Окей. Окей. Ми вже початку програли. Хай нас тут буде горіховий. Окей. Окей.
І оцей супергібрид має їх знищити. Мені сказали. Примерно, примірно. Так. Що він суперімбо. Що він має знищити будь-кого. Добре. Ставимо ще горохостріл. І зациклимось на сонечко. На даний момент сонечко це дуже важлива річ. І в мене вже є ідея. Добре. Ось є бомба. Коли вона буде? І ми їх перемогли. Ми перемогли тих зомбі, як мінімум. І головне, щоб нас не знищили. Прокачуємо горохостріла. Ставимо всюди, не забувати. Головне не забувати ставити горішки. Ось тут покладемо. І от цього перемістимо. Окей. Тут буде ще один такий. Ого. Походу. Треба тут мініган. Так. Це було все. Добре. Тут потрібні вибухи. Друзі, ми заслабкі. Вони нас знищать будь-яким принципом, бо цей рівень для мене складно проходимий. У мене просто немає іншого способу. Хіба що нам потрібно нових персонажів. Давайте вийдемо звідси. Ось. Тут в нас є прокачки гібридів. Хто нам потрібний? Нам потрібен. Воно так, що я назвав? Добре. Нам потрібні супергібриди, які мені доступні будуть якраз. Ага, рослинки.
Мені потрібен він отакий. Але за цей рівень ми заберемо високий стіногоріх. О, прикольно. То ми можемо спавнити чилу купу горохострілів. Прокачувати заодно. А тут ще додатково склад. Я дуже хочу зміститися трішки прокачок. Я хочу поставити спереді горіх. Чи буде сильно декілька відхилів? Мені точно потрібна сила снарядів. Добре, не вийде. Давайте ще. Ставимо, друзі. Надіюсь, це слабенький рівень. Ось. Це чомусь відбувається весь час. А ми дуже сильні. Як я бачу, цей мод дуже нас може здивувати, друзі. От, ставимо ще трішки. Вони сильні. Подвійні сильні. Ставимо горішки. Ставимо ще горішки. Сонний горішки. І горохові горішки. Це точно сильно буде. Вийде, точно. Ой. Добре, цей рівень буде легкий. Зовсім я не розумію. Ви будете всі зомбі будуть когось знищувати, а то я не можу. Вони так швидко знищуються і ніхто не постраждає. А гібридів вже немає, видно. Ну, хіба що, хіба що. Ми попробуємо поставити горохостріла вишню бомбу. Добре, поставимо вишню бомбу. Ага, вже пішли хороші суперники. А вони точно не знають секретів вишню бомбу. Без повно. Дивіться, друзі, вони нас знищують. Нам, походу, треба копати.
Блін, він знищує. Цей зомбі газетники. Ми знаємо, що вони ніколи не програють, програвати. Ого. Це зомбі з газетами, це з чимось. Це ми знищуємо. Капець, друзі. Тут все одно ми можемо програти. Хоча це рівень і не самий складний, та тут можна програти все одно. Це зовсім всіх давить. Добре. Ми можемо виконувати. Далі. Друзі, ми навіть тут програли. Спочатку було ніби легко, але далі складненько. Добре, краще вийдемо. Пробуємо сюжет пройти. Рукавичка мені дуже потрібна, але є єдина проблемка. Так, все. Я готовий, друзі. Тут просто дуже складно. У мене лишається тільки одна ідейка. Це не не економити ці штучки, а поставити горішків багато. Ставити перешкоди. Ага. Стріли будуть на самих задніх рядках, а підсонихи ще задніші. І ми зразу будемо прокачувати горохострільну до вишньового стану. І самих сильних ми ставимо до самих сильних. Ось. До самих сильних зомбі, самих сильних горох. Стріл. Поки нам гроші копляться, ми їх допомагаємо і знищуємо. Ага. По-моєму, Тут, то туди треба поставити анчок. Давай собі тепер заряджайся. Тепер прокачуємо. Анчово я маю ту гостру перешкоду, щоб він через неї перестрибнув. І, звісно, йому ставимо гостру стренького трішки. Спочатку у нас виконує дуже важливу роль у цій битві. Бо вона нам допомагає знищувати зомбі. Щоб ви знали. Хоча виглядає вона не дуже потрібною, але насправді вона найпотрібніша річ в грі. Дивіться. Ось, я, наприклад, горохострілів прокачую. Тут треба прокачати горохостріла. Він стає двойним горохострілом. Ставимо нам підсолнухів все. Ще. Ставимо ще до качки. Тепер він стріляє по три. Вона відбиваючи по карті. Окей, сонечки. Сонечки, давай. Я вірю, що ви мені дастесь. І великою сумою причому. Ага, добре, друзі. Тим часом нас дуже виходить перемагати. Ніхто не доходить до наших рослинок. І ми дуже легко їх перемагаємо. У нас тут дві волни, до речі. Тому знищити їх має бути легко. Ось. Поставимо тут мініган. Він дуже сильний. О, точно, до мінігана треба прокачку. Саму сильну в світі. Гостра вишня дуже сильна. Прокачуємо. Щоб оцей був сильніший. Ставимо його мініганом. Робимо його мініганом точніше. Щоб він був сильніший ще в декілька разів. Молодець просто. Друзі, подивіться, за його тіло перескакнуло. А не він. Мав би він перескакнути. Знаю, так не везлеть. Краще прокачаймо його. А то, по-моєму, цей має бути тут. І нам потрібна вишня.
Значить, тут нехай всі діла зробляться. А я вже готовий до вибухової сцени. Швидше знищу їх. Швидше, виходіть вперед краще ви. Оці, які скакуни. Бо вони від них найбільше некористі. Точніше, вони найбільше заважають мені. Ось. І в нас досить сильно виходить обороняти від замку. Тільки один підсолнух двойний — це нічого ще. Він нічого сильно нам не дає. Тому треба більше підсолнухів робити. Ось, добре, отут то треба щось прокачку якусь, звісно, робити. А з мініганом зараз щось придумаю. Сонце! Більше сонця треба. Швидше, горохостріли. І ми їх знищили. Окей, це було швиденько. Звісно, тут нелегко. Весь час дуже складно. В фьюзен моді краще з'їсти горішок. Їс... Вони ззаді будуть їсти горішок оцей, поки оцей їх знищить. Окей, там, де мінігани, у нас ще діло добре. Там, де нема мініганів, поганенько. Окей, газонокосилка потікає, втекла точніше кажучи. Окей, нам треба їх всіх прокачати оцих до мініганчиків кисньових. Тут діла будуть погані. Ну, тут то буде прокачка до мініганчика. Ну, тут то діло хуже, як я бачу. Тут горішка немає, тут підсолнух цей двойний ззаді. Але тут то нормально, більш-менш, коротше. Всюди. Інколи буває погано, але не тут. Блін, тут то пісок. Добре, поставимо йому огороду, щоб він затримався.
Так дивно. Ця лінія без оборони. Друзі, кипець повний. Чом реально? Це кипець. Потрібно ще один горіх ставити. Ми програємо. Коли це горішок перезарядка. Моя ідея. Поставити горіхостріл. Все, горіхостріл є. Зараз буде остання волна. Давай, горіхостріл. Ти зможеш. Чому ти такий нешвидкий? Ой, мінігани швидкі просто дуже. Швидко знищують. Окей, тут повний переполох десь, тому треба по-звичному. Що це? Добре. Чим більше паличників зараз назбереться, тим краще. Вони всі стрибають, а я їх забабахаю. І, друзі, в нас виходить цю гру виграти, тому перчатка дуже важлива тут. Дивіться. Ми з допомогою неї просто все пересуємо. Добре, друзі, це відео було зовсім недовге. І одна катка тільки минула, але нічого. Всім бувайте, з вами був Давид, до побачення.